Давайте подивимось, близнюки. Ой, дивіться, дійсно може бути подорож, може бути якраз десь на перетині двох місяців, тому що це, в принципі, фізично навіть кудись поїхати. Або це зміни. Ну, ця карта така, куди поверне колесо долі, ми ніколи не знаємо. <laughs> Давайте подивимось для вас в червні, куди поверне ваша доля? Куди вона поверне? Близнюки. Ой, теж, дивіться, світ. Я думаю, багато з вас захочуть десь кудись поїхати і правильно зробите. А, або щось завершиться. Тобто, якщо ви не виїзні, там, або не хочете їхати, не всі ж люблять подорожувати, то, можливо, стрімко закінчується якийсь період життя. А який? Для тих, хто не подорожуватиме, який період життя закінчується? Коли вам було страшно, коли ви були налякані, коли ви, можливо, були в таких депресивних станах. Тобто ви виходите з чогось такого пригніченого, поганого, і це нарешті сходи на ні, так? Тобто ви вже більше не боїтесь, ви більше не плачете, ви більше не, не спите ночами, так? Так, а в що йдете? От хочеться прям додати ще в червні. І в що йдете тепер з цими змінами? В свою власну перемогу і тріумф. Тобто, якщо ви сумнівались в собі, якщо у вас були такі стани, що нічого не хотілося і здавалося, що всі проти вас, і руки опускаються, і ви просто, можливо, навіть десь на антидепресантах були, і таке може бути, то от в червні, після ваших таких чудових травня-червня, ви нарешті відчуєте свою власну перемогу, можливо, перемогу на якихось а, рівнях там, суспільних, соціальних. Тобто ви відновлюєтесь, відроджуєтесь і ви ще й тріумфуєте.